триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двісті перший. Сам чи самотній? Знаєте, є такі, є така категорія людей, які в двадцять п'ять років говорять: о, я такий самотній, все, все пропало. Ні сім'ї немає, ні дружини, там, ні чоловіка, ні дітей, все. Треба там женитися на першій ліпшій або виходити за першого ліпшого, аби щось створити. І ти слухаєш це зі сторони і розумієш, що ця людина, якщо вона створить зараз сім'ю, вона просто-напросто перекреслить все своє життя. Тому що такі речі не вирішуються з першим ліпшим або з першим, хто зустрівся на твоєму шляху. Але мислення людини підштовхує її до того, щоб робити ці речі швидко, тому що людина боїться залишатися самою. Але самотність – це ж не проблема. Багато людей, вони можуть бути на самоті, от самотні, так? На самоті з самим собою, і вони будуть щасливі. Бути самотнім і бути на самоті – це різні речі. Тобто це означає, що якщо ти перебуваєш зараз в обставинах або в моменті, коли ти сам на сам, це прекрасний момент, коли ти можеш аналізувати, коли ти можеш приймати рішення, коли ти можеш чути Бога, коли ти можеш ставити все на свої місця. Це цілісність, це зрілість, це усвідомлення, це розуміння того, що так, я щасливий сам собою. І зараз, на даний момент, мені ніхто не потрібен. Я просто в тишині хочу налагодити правильно процеси, які мають працювати далі на все моє життя, щоб потім не розчарованим бути. І зовсім інше, коли людина нещасна, тобто вона одинока по суті своїй. Вона не має миру сама з собою. Вона постійно шукає компанії, тому що не здатна залишатися. От сам один на один з собою. Їй сумно, їй страшно, їй незручно, їй некомфортно, і її постійно ніби щось штовхає. І оце ненормально. Бог, коли дає нам в Марк, Матфія шостий розділ, тридцять перший, тридцять третій вірш, це слово, він каже: беріть приклад з Адама. От давайте згадаємо, перш ніж я буду читати це місце, з Адама. Адам, він був на самоті, тобто він же ж був в Едемському саду один. Він виконує своє покликання. Він не то, що стоїть і плаче перед Богом: Господь, ну як ти так мене створив одного, а чому я один? Він просто виконує покликання. Він обробляє сад, він називає тварин, він рухається, він робить. І коли настає момент, Бог каже: ти готовий. Тепер я можу приводити до тебе твою половинку, і вона буде допомагати тобі. Оцей приклад Адама нехай буде в нашому житті.
Ти сам чи дійсно самотній по мисленню, по суті? Сам я готуюсь, я налаштовую все, я організовую все. І потім, коли я готовий, я приймаю рішення в своєму житті, і це рішення благословенне. Тобто моя половинка, яку я обираю для себе, вона приносить для мене благословіння. Не тому, що я шукаю, а тому, що я готовий дати і бути благословінням ще для когось. Тому Матвія шостий розділ, тридцять перший, тридцять третій вірш. Не турбуйтеся про те, що вам їсти, у що одягатися, або з ким створювати вашу сім'ю. Шукайте спочатку Царство Боже, занурюйтеся його в праведність, і Бог влаштує всі ваші потреби. Тому будьте спокійні в Бозі, у вас все уже продумано.